Всім привіт! І з вами Дім всілякої всячини, і це вже вкотре озвучення коміксів по трансформерах. Я, звісно, як завжди не пам'ятаю, яка частина, ну та ладно, погнали! Ах, просто закрий на секунду. Скайварп стане циклонусом. Персонаж, яким не можна грати і якого треба зберегти. Я, який робить злий ігровий процес. Коли ти намагаєшся з'їсти рулети з піци, які щойно просто з мікрохвильовки. Тато не може відкрити банку. Я, відкриваючи її з першої спроби, і тим самим стаю альфа-самцем всій сім'ї замість нього. І... Ви всі божевільні. Це все. Я думав, космічний міст вбив тебе. Так, але зараз все гаразд. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. Приємного перегляду. До зустрічі!